У Берегові в греко-католицькому центрі імені Елемера Ортутая відбулася конференція під назвою «Слуга Божий Петро Орос. Життя і мучеництво», присвячена пам'яті греко-католицького священномученика. Отець Іштван Мароші, організатор заходу, зазначив, що конференція пов'язана з беатифікацією Петра Ороса, яка відбудеться у травні.
Az egyházmegye bennünket bízott meg ennek a konferenciának a megszervezésével. Nagyon fontos számunkra, mind szellemi felkészülésként, mind pedig magának a témának a feldolgozásaként.
Єпархія доручила нам організацію цієї конференції. Для нас це дуже важливо, як з точки зору духовної підготовки, так і в аспекті опрацювання цієї теми.
És nagyon jó esik az, hogy, hogy többen eljöttek különböző helységekből, Kárpátalja szerte, görögkatolikus papok, hívek, püspök atya jelen van és végig kíséri a konferenciát.
Для нас дуже приємно, що на конференцію приїхали представники різних громад Закарпаття та наш єпископ. Також важливо, що до конференції долучилися і представники закордонних єпархій, які своїм корінням походять від Мукачівської греко-католицької єпархії.
Illetve ami nagyon-nagyon fontos, hogy a, a Munkácsi Egyházmegyéből elszármazott egyházmegyéknek a képviselői előadóként is jelen vannak az Eperjesi egyházmegyéből, hajdúdorogi, nyíregyházi egyházmegyéből, tehát mindazok, akik valaha kapcsolódtak ehhez az egyházmegyéhez, itt vannak, jelen vannak, és kárpátaljai egyházmegyének, a Munkácsi Görögkatolikus Egyházmegyének a papjai, teológiai tanárok ukrán és magyar nyelven adják elő az egy-egy témában készített és összefoglalt gondolataikat, tehát így igaz egyfajta üzenet is, hogy, hogy keressük a kereszténységen belül, a hiten belül azokat a kapcsolatokat, amelyek egymáshoz kapcsolnak bennünket.
Були доповіді від учасників з Пряшівської та Гайдудорозької єпархії, тобто всіх, хто якимось чином пов'язаний з Мукачівською єпархією. Також було багато священників, теологів, які доповідали як на українській, так і на угорській мові. Таким чином, поділившись своїми міркуваннями з присутніми. Таким чином, ми мали змогу познайомитися з усім життєвим шляхом Петра Ороса та почути про шлях, пройдений греко-католицькою церквою в ті роки. Через те, що конференція була двомовною, ми посилили в собі і те прагнення, що потрібно шукати зв'язки у межах християнства, у межах віри, які об'єднують нас.
Бути сильними в вірі і бути готовими свідчити правду.
Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула підкреслив, що мучеництво Петра Ороса має особливо важливе послання у наші часи. На насильство потрібно відповідати не зброєю, а любов'ю. Такі конференції мають велике значення, щоб наші мученики та святі жили не лише на сторінках історичних книг, а й у наших серцях, зазначив єпископ.
Сьогодні ми зібралися на конференцію, яка є приурочена блаженному священномученику Петру Оросу, адже ми стоїмо напередодні дуже великої події беатифікації, тобто проголошення його як блаженним, яка відбудеться третього травня. Для нас його постать є дуже важлива, тому що він якраз переживав своє священство в дуже буремні часи. Це було середина двадцятого століття, повне переслідування і підпільність нашої церкви. І він показав своїм прикладом і своїм життям саме те, як є важливо бути вірним своєму ідеалові. І віра – це не є якась приватна справа, а віра – це те, що ми повинні засвідчити також і перед народом. Тому, незважаючи на дуже важкі обставини, в яких він жив, і на великі небезпеки, він все ж таки не встидався того, що він є християнин, того, що він священник, а навпаки старався дуже багатьох людей пробудити до віри, пробудити до свідчення, до мужності, до протистояння злу, до протистояння системи.
І ми, котрі зараз переживаємо дуже важкі часи, також в нашій країні через війну, можемо надихнутися його ідеалами, його вірності, стійкості, мужності. Тому дякуємо Господу Богові за ту велику подію, за таких святих людей, ну і також за сьогоднішню конференцію.
Ez az egyház, ez nem volt néma. A némaságnak az idejét.
Єпископський вікарій Ференц Демко наголосив, що в часи змушеного мовчання греко-католицька церква через постать Теодора Ромжі, Петра Ороса та багатьох інших безіменних мучеників свідчила світові про те, що вона живе. Протоігумен звернув увагу, що така стійкість у вірі є прикладом для сучасної молоді.
Így, hogy harminchat évesen az embernek egy, egy vértanúsággal kell szembenézni a huszadik században, talán egy eléggé szokatlan dolog.
Коли у двадцятому столітті людина у тридцять шість років має прийняти мученицьку смерть, це є доволі незвичною подією.
huszonegyedik században élünk, kétezer-huszonötöt írunk, és, és az ember lassan-lassan azt látja, hogy, hogy mintha a fiatalságtól, vagy a mai kor emberétől a vértanúság, vagy egyáltalán a vallásosság az távol áll.
Ми живемо у двадцять першому столітті, на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми бачимо, що нібито мучеництво та сама віра стали далекими поняттями від життя сьогоднішньої молоді. Саме це стало мені таким гострим усвідомленням, що він у свої тридцять шість років зробив такий важкий вибір.
És ez a harminchat év valahogy nekem mégiscsak olyan melbevágó volt, ez a, ez a néhány évtized, hogy egyszerűen szükség van azokra a példaképekre, akiket ez a világ valamilyen oknál fogva elhallgat.
І нібито пройшло не так багато часу, і це ставлення мало б бути нормальним і сьогодні, що людина, попри свій молодий вік, здатна відстоювати свою віру, свої переконання навіть під загрозою смерті.
Helyette vannak más sztárok, de azok a sztárok, akik az életüket tették fel egy-egy ügyre, és nem csak úgy, hanem akik élet példájukon keresztül képesek voltak emberek életét megváltoztatni, hiszen azért azt tudjuk, hogy ennek a, tiszt, ennek a szentnek, vagy boldoggá avatandó vértanúnak az életét mai napig példaként emlegetik a bilkeiek, az a pap, az a közösség, ahol papként szolgál.
Я не вважаю, що сьогоднішня молодь пропаща, просто є потреба у таких міцних прикладах, про які наш світ чомусь мовчить. Замість таких людей ми маємо так званих зірок, але мало таких, які прикладом свого життя, яке вони були готові віддати за свою віру та переконання, змогли змінити людське життя. У тій громаді у селі Білки, де колись служив Петро Орос, і по сьогодні згадують його мужність та моляться за його сприяння.
Mai napig imádkoznak hozzá, bár meghalt, ugye csontjai ott vannak a Bilke melletti templom kápolnájában, és, és mai napig imádkoznak hozzá, tehát ez a, ez a földi értelemben meghalt ember él.
Його мощі розміщені в капличці неподалік церкви у селі Білки, і люди моляться до нього. Тобто люди побачили в ньому ті здібності, яким дійсно потрібно навчитися та слідувати.
Él a közösségében, amely tiszteli, amely felnéz rá, amely példaképként tekinti, és amely, amely úgy gondolja, hogy az, amit csinált, az a kitartás, az a meggyőződéséhez való ragaszkodás, ez, ez egy olyan mozzanat, vagy egy olyan emberi tulajdonság, ami mai nap is követendő, és, és eszményképként állhat a mai ember előtt is.
Його постать стоїть прикладом перед нами. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Петра Ороса висвятив на священника єпископ Мукачівської єпархії Олександр Стойка. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок дев'ятому роках він служив парохом у Білках. Після заборони діяльності греко-католицької церкви у лютому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року він переховувався від влади, таємно виконуючи своє служіння. Петро Орос відмовився перейти в православ'я, за що його переслідували та видали ордер на його арешт. Його неодноразово заарештовували і ув'язнювали. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року його знову затримали та супроводжували до відділку міліції в Іршаві. Біля села Нижній Коропець, біля придорожнього хреста, Петро Орос заявив, що далі не піде. Він став на коліна, щоб помолитися, коли міліціонер, стоячи за три метри, вистрілив йому в потилицю.
Ez a kommunikációs csatorna is megszűnt.
Про це та інші події йшлося на конференції, в якій взяли участь експерти з Угорщини, Словаччини та Закарпаття, які розповіли про життя Петра Ороса та обставини його смерті. Історик Ібоя Надь зазначила, що у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят третьому роках у сталінський період усі історичні церкви Закарпаття зазнали переслідувань. Але окрім науковців і священників, сьогодні про ці події знають небагато людей.
Azért tartom fontosnak ezt a konferenciát, mert olyan dologról szól, és olyan dologról értesít egy nagy közönséget, ami nem mindenki számára ismert.
Ця конференція важлива, адже в ній йдеться про такі події та про таку людину, яка наразі відома не всім.
A mai napon, mikor készültem és beszélgettünk a kollégáimmal arról, hogy hová megyek, akkor ugye elmeséltem a történetét Orosz Péternek, és akkor senki nem tudott róla, pedig azért a, az alsó rétegekben, tehát a hívők között az nem csak a görögkatolikusoknak voltak áldozatai, vértanúi és mártírjai, hanem a római katolikusoknak is, és a reformátusoknak is.
Коли я готувалася до участі до конференції, то я розповіла життєвий шлях своїм колегам, і ніхто з них ще не чув про нього, хоча люди-вірники про нього знають. Я сама слідую реформатському віросповіданню. Як нам відомо, то таких мучеників має не тільки греко-католицька церква, але й римо-католицька і реформатська також.
Tehát ez volt még az a két történeti egyház, akinek a papjait és a lelkészeit elhurcolta, meghurcolta ez a mm, hatalom, és többen nem is jöttek haza.
Саме представники, священники католицької та реформатської церкви зазнавали в радянські часи репресій. Багато з них не поверталося з концтаборів, а ті, хто залишилися тут, вдома, мали можливість практикувати свою віру лише вдома та в храмі.
Illetve hát, hogy az itt maradtaknak nagy részben csak otthon és a templomban maradt az istenhit.
Процес беатифікації Петра Ороса розпочав колишній єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік. У дві тисячі двадцять другому році папа Франциск визнав мучеництво Петра Ороса. Беатифікація відбудеться у Білках третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року.